Українська література, 6 клас. Леся Українка. Тиша морська. Художня майстерність зображення мариністичного пейзажу. Крим Лесі Українки. Пам'ятник Лесі Українці в місті Балаклаві. Вперше 19-річна Леся приїхала до Криму на лікування влітку 1890 року разом з матір'ю Оленою Пчілкою. У другій половині червня 1891 року поетеса знову приїжджає до Криму в Євпаторію, знову на лікування. А через 6 років Леся оселяється в Криму. Я бачила три осені в Ялті. Пам'ятник Лесі Українці у Ялті біля будинку, де вона мешкала. Леся Українка називала Крим колискою своєї творчості. Поетеса присвятила півострову цикли віршів «Кримські спогади» і «Кримські відгуки». Картини кримської природи постають переважно райськими пейзажами, сповненими яскравими барвами, тишею, спокоєм, буянням рослин. Климентій Квітка. Востаннє Леся з чоловіком, який теж хворів на сухоти, туберкульоз, побувала в Криму в 1907-08 роках. Севастополь, Балаклава, Алупка, Ялта. Чоловік Лесі Українки Климентій Квітка почав одужувати. Це було її останнє відвідування Криму. Бахчисарай. Найяскравіше у поезіях кримського періоду змальовано місто Бахчисарай, колишню ханську резиденцію, назва якої означає «палац в саду». Скрізь мінарети й дерева сріблисті, мов стережуть цей тихий сонний рай, у темряві та в винограднім листі таємно плеще тихий водограй. Себе оплакує оселя ся чудова, стоять з гарему звалища сумні, садок і башта. Так Леся Українка описує Бахчисарай, Бахчисарайський палац у своїх поезіях.
Мариністика – це різновид живопису, літератури, де переважають морські сюжети, мотиви, образи, пейзажі. Перед нами картина Тараса Шевченка «Шхуни біля форту Косарал», Івана Айвазовського «Бриг Меркурій», Олександра Боголюбова «Морська баталія біля острова Езель». Це картини, на яких зображений мариністичний пейзаж. Поезія Лесі Українки теж належить до мариністики, до творів про море. В час гарячий полудневий виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, це країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла піднімає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Яким є мариністичний пейзаж, створений Лесею Українкою? Чому так багато повторень епітета ясне? Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Очевидно, авторка висловила своє захоплення природою, повторюючи епітет «ясний». Пейзаж виходить ніби наповнений світлом. Поетеса робить висновок про дивну країну, в якій вона опинилася. Певне, се країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Країна світла – це море чи щось інше?
Які кольори використовує Леся Українка? Певне, се країна світла та золотистої блакиті. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. І здається, що з весельця щире золото спадає. І далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Бачимо, скільки разів повторюється золотий, золотистий колір. З чим він пов'язаний? Очевидно, з сонцем. Що символізує золотистий колір? Золотистий колір символізує світло сонця, промені сонця. Напевно, казку, бо це казкова країна, країна світла і золотистої блакиті, святість, а може, просто щастя. Знайди художні образи, створені Лесею Українкою. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Художній образ неба, моря, хмарок та сонця. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Бачимо образ човна. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння. Образ вітрів та підводного каміння. І попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Бачимо, тут є шлях, образ шляху, образ золотистої, золотистої стежечки на воді. Яким є символічне значення оцих художніх образів? Символ – це художній образ, який умовно відбиває яку-небудь думку, ідею, почуття. Сонце. Ясні хмарки, ясне сонце. Попливла б я на схід сонця. Я про них би не згадала в краю вічного проміння, тобто в краю, де є сонце. Сонце – це символ життєвої сили, доброти і, звичайно, неймовірної енергії. Човен. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Символічний образ човна означає пізнання чогось незвіданого, це прагнення завжди до нових відкриттів.
Ще один художній образ шляху – стежечки. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Який шлях може прокласти сонце? Може, це просто відблиски сонця на воді? Що символізують вітри і підводне каміння у поезії? Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння. Очевидно, вітри і підводне каміння – це символ життєвих проблем і випробувань, яких в Лесі Українки було досить багато. Лірична героїня готова вирушити у подорож, незважаючи на перешкоди. Головне – опинитися в краю вічного проміння. Там забудуться і вітри, і підводне каміння. Вірш «Тиша морська» Леся Українка написала 16 серпня 1890 року, коли була в Євпаторії. Море для Лесі Українки було особливим світом. Вона любила ним милуватись, спостерігати за його настроями. Подумай, вірш «Тиша морська» про море чи про людину?